Зараз подивимося, що нам бджілки носять. Раз. От такий от сюрприз. Два. Ось так. Весняний медочок. Ріпак плюс сади. Оп. Та й таке. Це говорить про те, що скоро будемо відкачувати мед. Буде дуже смачно, от дивіться. Оп. Оп. А де тут наші бджілки? А ось вони сидять. Бджілочки. Працюють. Красуні. Ось вони. Всі бджілки. Дивіться, які красуні. Хорошенькі. Спокійні, бачите? Бачите, не кусаються навіть. До речі, це порода Карпатка. З дня на день, з дня на день чекаємо печати, щоб запечатали і можна буде відкачувати. Ви подивіться на цю красу. Як працюють, вже почали запечатувати чуть-чуть тут трішечки. Ось так. Працює Карпаточка, гарно. Бджілка. Покажу вам щось, що робиться в вулику. Не знаю, щоб камера сфокусувалася. Ось дивіться, ось такі от штуки, коли висять отак бджоли, це признак до початку роїння. Якщо я тут нічого не зроблю, не доставлю ще рамочок, щоб підтягували, або не зроблю звідси підводка. Ну, найперше треба викачати мед цей, але треба пару днів почекати. Тут повно меду, повний вулик меду вони понаносили з ріпака і садів. То есть, і їм немає роботи, вони висять.
Це говорить про те, що вони будуть роїтися, якщо нічого з цим не зробити. Треба їм дати роботу. Поставити свіжі рамочки з вощиною, щоб вони відтягували, розширити гніздо. Але оскільки в мене ось тут, бачите, вже немає куди його розширювати, я ще можу поставити тут одну-дві рамки. Я поставлю одну-дві рамки і буду на цьому тижні, як вони до кінця допечатають ось цей медочок, якщо буде погода, я відкачаю мед і, можливо, зроблю відводки, щоб ця сім'я не роїлася. Вона вже на повний вулик. Ось подивіться, як красиво. Я коли дивлюсь на цю красу, це заспокоює. Бджілки, робота з бджілками мені завжди приносила задоволення. І трішки спокою. От бачите, є маточник. Але оскільки він один, я оглянув цю сім'ю, він один. Це говорить про те, що вони будуть міняти матку. Я зараз ще детально розгляну це, огляну, але, скоріш за все, це тиха заміна. Тому що маточник один, їх може бути два, ну максимум три. Якщо їх більше і висять знизу, а не посередині рамки, це говорить про те, що сім'я в ройовому стані. А оскільки тут один маточник в цій сім'ї, і він посередині рамки, це говорить про те, що ця сім'я замінює матку. Тоді мені не треба буде робити відводка, я з нього не буду робити, я підставлю вощинки, вони матку замінять. І вона облітається, вони будуть далі працювати. Як красиво відбудовують. В минулу суботу я поставив цю вощинку і дивіться, як красиво відтягнули. За 6 днів відтягнули, відбудували. Сім'я досить сильна, досить потужна. От вам дивіться, ще одненьке, бачите? Дуже красиво будують. Зараз хвилинку, я вам покажу. Трохи важко однією рукою працювати і знімати. Треба, певно, просто хочеться вам це показати. Скоро будемо качати. За тиждень запечатали.
Ось такі от врожаї з медочком. Бачите, весняні сади. Бачите, всі попечатані, дивіться.